Вітаю вас, малята! Відгадайте мою загадку. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Так, це сніговик. Хоч на дворі зима, але снігу немає. А так хочеться зробити сніговика. Тож пропоную створити не звичайного сніговика з снігу, а смачного із солодощів. Для цього нам потрібно маршмеллоу, желейки, соломку, посипку і шпажку, на якій ми будемо робити сніговика. Ну що ж, до роботи! Ось такий гарний та смачний сніговик у нас вийшов. Готуйте і смакуйте з радістю!